Російському місті Орел лунали вибухи цієї ночі. Є різноманітні кадри цих атак дронів. Там було оголошено повітряну загрозу, ракетну небезпеку. Ну і бачимо, власне, такі красиві феєрверки в небі над Орлом. Складно сказати, що спричиняє саме таке візуальне явище, так, падіння всіх цих численних іскорок, чи це щось було збито і уламки падали з неба у такий доволі ефектний спосіб. Але, зрештою, були і прильоти, були і удари по певних об'єктах. Зокрема, можемо зазначити, що в Орлі знаходиться декілька нафтобаз і також розташована військова база, з якої росіяни запускають по Україні і дрони типу «Шахед». Ця база має вісім пускових майданчиків на землі і ділянку дороги довжиною до трьох кілометрів, де ці дрони можуть запускатися із транспортних засобів, з таких мобільних платформ. Можливо, ця база була атакована, можливо, саме нафтобази, які раніше вже були атаковані в Орлі відносно нещодавно.